Філичок, де б це ти ще й вклався, як не на... Ага, да, як не на столі. О, ой, моє ти чудо, мамка з магазину прийшла, Філик радий. Філик дуже радий, що мамка прийшла. Да. Він тут об мамку свої котячі сопельки обтирав, а тепер впав прямо на столі. Ой, ти чудо, ти мохнате. Мохнате чудо. О, чуж ти, чуж ти котика. Що це на тебе найшло, Філик? А? Що це найшло на Філика? Тут це так нагло на столі лежить. Ну, Філик, це ти навчився в білки, да? Та валяється по столах. Ще один кадр. Да? Чуж ти, чуж ти котика. Угу. Умивалочки. Такі от у нас котяшки. Страху ні в одному оці. Не захотіла, там і лежить. О, який в тебе язик великий. Красавчик. Це мій красавчик, мій красавчик. Ставте вподобайки цьому красавчику. Ого. Аж на затилку дістає полизати. От як оце від бліх його мазати, він дістає де завгодно. Все, і пузіко у нас гарне, треба все розчесати. Красунчик. Хто це тут лежать? Хоба, все, на кухню.
Боротьба за траву. Все, більчуня окупувала, це її кущик. І не підпускає Філа туди. Більчуля! Моє ти хороше, все, травка твоя, да? Ох ти ж, більчуня. Все вклалось, це надовго. Тут це кіця висять. Хто це висять кіці? А, кіці, хто це висять? Треба включити кіці підсвітку, бо кіцю не видно, як вона висять. Тут ці мої кіця у улюбленій позі висять. І Філімон обтирається. Не підбивай мене, Філімон. О, красавчик. І кіці висять. Білка, більчуля. Красавка. Ага, ні, не реагує. Висять.